Вишукані конкурси, довгі сукні та неповторна мелодія вальсу – усе це молодіжний віденський бал. Організатори обіцяють справді непересічну подію у Коломиї. Крім того, на гостей чекає багато несподіванок та сюрпризів. Один із них – ведучою дійства стане міс Україна Всесвіт дві тисячі одинадцять Олеся Стефанко. Деталі балу у сюжеті наших журналістів.
Віденський вальс на балах коломияни не танцювали ще з тридцятих років минулого століття. Організатори дійства взяли на себе місію відродити цю аристократичну традицію у нашому місті.
Це буде проходити молодіжний віденський бал благодійного спрямування, адже більша частина коштів буде перерахована на благодійність, на дитячий залучанський будинок-інтернат.
Програма балу насичена з різними цікавинками. Зокрема, планують виступ оркестру «Біг-бенд», бальних колективів, оперних виконавців, показ вечірних та весільних суконь, чоловічих костюмів. На святі працюватимуть мім-актори та художник-шаржист.
Програма у нас дуже насичена. Насамперед дуже цікаво буде те, що сама ведуча буде це Олеся Стефанко, тобто наша красуня. Також буде з Івано-Франківська Василь Шеремета, це директор школи бального танцю Влада Ями. Також у нас буде присутній оркестр протягом цілого вечора, будуть показові виступи від модельної школи ел ес Models, також дитячий вихід, показ одягу буде, та багато танцювальних колективів коломийських.
Молодіжний віденський бал збере людей різного віку та соціального статусу. Організатори сподіваються, що всіх їх об'єднає неперевершена мелодія віденського вальсу. Обов'язкова умова – відповідний дрес-код для дам – бальна або вечірня сукня, для кавалерів – фрак чи темний костюм з метеликом або ж краваткою.
Підготовку вже майже завершено. Ми якраз сьогодні робимо генеральну репетицію, як ви бачите. І, в принципі, ми готові і запрошуємо всіх підтримати нас і започаткувати цю традицію в місті Коломиї.
Відродити бал та зібрати кошти на допомогу дітям – саме така мета організаторів. Дійство розпочнеться о дев'ятнадцятій нуль нуль в банкетному залі «Аркан». Воно триватиме до опівночі. Проте, якщо люди танцюватимуть та будуть активними, то його можуть продовжити і до ранку.
Запрошуємо вас на перший в Коломиї молодіжний віденський бал.
Давайте разом відродимо давню традицію проведення феєричних балів у нашому місті.
Ми чекаємо на вас.